У п'ятницю 25 грудня переселенці зі східних областей України, які проживають у Дніпродзержинську, отримали гуманітарну допомогу від благодійного фонду "Міжнародна асоціація підтримки України". Даний фонд діє за ініціативи польського уряду та вперше надає допомогу вимушеним переселенцям. Детальніше у матеріалі від Анни Дзьоби.
Керівник Дніпропетровської філії фонду Наталія Браженко розповіла, що допомога надається від благодійного фонду тим сім'ям, в яких є діти або літні люди.
Вирішили вибрати категорію, яка найменш на неї звертають увагу. Це сім'ї, які мають одну дитинку або дві, небагатодітні і люди похилого віку. Зважаючи на те, що це маленька допомога, да, 80 сімей тільки, у нас велика програма в 2016 році, як угоду ми заключили з поляками.
Переселенці отримали 10 конвекторів, 6 пральних машин, 8 бойлерів та 3 електроплити для поліпшення побутових умов. Також людям передали продуктові набори, солодощі для дітей, побутову хімію.
Зібрано на кошти і закуповано на кошти простих поляків за ініціативою польського уряду і іде по всій майже Україні. Дніпропетровська філія розподілила вперше на нас, на Дніпродзержинськ, і нарешті ця допомога прийшла й до нас.
Бытовая техника и продуктовые наборы, детские и семейные. Вот мы понимаем, что эта деятельность фонда, она работает как раз нацелена для того, чтобы улучшить благосостояние, благополучие этих переселенцев, которые сейчас есть по Украине.
У найближчі дні до Нового року переселенці отримають теплий одяг, ковдри і покривала.
Мы очень рады. Это такая помощь очень, особенно для нас это вообще радость, да? Мы бойлер получим. У нас трое деток у меня и добавок все маленькие. Так что нам этот бойлер кстати.
Вот, в такой помощи. Благодарна за то, что за нас не забывают. Просили давно, конечно. Ну, не все могут помочь, конечно, но не забывают.
Ну, эмоции было, восторг такой, что это аж прыгали, <laughs> что это нам это дают стиральную машинку, и нас двое деток маленьких, и это нам необходимо.
Анна Дзюба, Євген Костенко, міська інформаційна служба.